Так, шане ми зараз поговоримо з вами про емоційні тони. Емоційні тони це дуже важливий шлях до розуміння інших людей і самих себе. Емоційні тони діляться на дві такі великі групи. Емоційний тон гострий і хронічний тон емоційний. Гострий емоційний тон це є. От якщо зараз кожному з вас дати про штуцію доларів, вас на настрій зросте, правильно? О, але якщо підійти дати по голові... <реш> настрій впаде. Може хтось від мазохістка, <реш> в нього зростають, <застеє, реш> не знаю. Е, тепер дивіться, до чого я веду. Але є така штука, яка називається хронічний тон. Емоційний тон всіх є, тому що ви живі люди. Хронічний емоційний тон це то, коли, в якому ви перебуваєте в стані, коли ви не дивитесь телевізор, не бавитесь телефоном, ні з ким не говорите. От просто є такі люди, які скисають, як вони залишаються. Звідки особливо? Якщо залишити саму в спокою, то через якийсь час настрій різко спортиться. Оцей от хронічний емоційний тон, він визначає дуже багато чого в житті. Він не визначає рівень енергетики, рівень швидкості сприйняття інформації, взагалі дуже, дуже сильно. Емоційний тон, ви подивилися, от там покажи на цьому. Найшли емоційний тон, то є апатія, коли людині взагалі не хочеться. Вона, от, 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 знаєте, як то удав сидить на кролика, дивиться, він навіть не може втікати. В нього навіть, він, він паралізований. Оце є е, е, уявно, якщо зобразити. Такий І вода тече краника, це вентиль, то там нижче емоційного тону є емоція, називається смерть. То нема нічого. Вище йде горе, різні види горя, відчуття власної нікчемності, обіду на весь світ. Тобто всі всякі відчуття горя. Оце є такий емоційний тон. Ще вище є різні види страху, там вже енергії трошки більше є. Там же принаймні людина може втікати, чи жива єстопа. Там е, тривога, що буде завтра, а що станеться. які люди що постійно тривожаться чимось. Там є е, страх. І ще вище є тож один з видів страху це одержимість. Знаєте, кажуть, сильне бажання. Людина так хоче щось зробити, ой, я ж не можу так хочу. Але воно, вроді би, бажання класно, але з другого боку бажання погане. Тому що сильне бажання, е, воно завжди е, зв'язано зі страхом. І коли ти маєш чогось страх, в чому воно погано? Мало енергії, і ти дуже робиш часто помилки. І е, люди, які мають низький емоційний тон, вони погано сприймають інформацію, у них є комунікативна затримка. От е, людина з високим емоційним тоном спитає, наприклад, е, як ти відносиш до, до, до нетрадиційної сексуальної орієнтації? Ти до сексуальної орієнтації. А ти? <рес> а як ти відносишся, наприклад, до людей, які там покінчують життя самогубством? <рес> а чому? Так, ну, немає комунікавного затримки. Добре. Бо людина от виражає до судово. А людина з низьким емоційним тоном, оцінним тонками, ви зараз обнімалися, у вас високим емоційний тон піднявся. Ви не швидко сприймаєте. Вона думає, він мене спитав? Може він для чогось підозрює? А може він такий? А може він в людина проходить той ціла купу внутрішнього діалогу, і вона не встигає за ситуацією, Вона погано повільно сприймає інформацію. Таким чином можна відрізнити людину з високим емоційним тоном і з низьким що нам це потрібно, тому що ми не можемо спілкуватися з людиною в високому емоційному тоні, якщо людина перебуває в низькому емоційному тоні. Я швидко говорю. Це означає, що в мене швидко йдуть думки. Швидко думки йдуть, значить, високий емоційний тон. А людина, яка в негативному стані знаходиться сильно, вона просто не встигає доганяти ті слова. Взагалі я немає. І люди з високим емоційним тоном для людей з низьким емоційним тоном здаються взагалі дебільними інопланетянами і взагалі несерйозними. А люди з високим оцінним тормом ті, що не низькому тоні, вони здаються тормозами за тих людей, бо вони не доганяють. Так от, вище йде е, гнів, гординя, світ ворожий. Ну, гнів, е, різні види злості, несприйняття і так далі. Потім йде е, кураж, мужність, ходити, ага, вся заряджена. Наприклад, хтось став там на край того, щоб встанути воду, злякався, хтось не злився, хтось куражів, ворожі, яке радісне збудження. Хтось має публічно виступити, не в ковбасі такого. А хтось думає, о, класно, супер. Оце стан куража це дуже класний високий емоційний тон. Є визнання. Людина що таке визнання. Це людина от рада, що це відбувається з нею. І є світ прекрасний, це безтурботність, гармонія. гармонії. Мені, взагалі так. Це подібне, щось на апатію, але це насправді інше. Це дуже високий емоційний тон. Це по Лестеру Левінсону. Тепер, якщо взяти по Рону Хабарду, у мене в мене крістся є, не хочу зараз дуже зупинятися. Там що важливо є? Там подібне. Там трошки інші емоційні тони. От є такий стан, називається ворону Хабарду. Емоційний тон називається прихована ворожість. От є, я тут намалюю, наприклад, бачите, то є страх, а є чуть вище злість гнів. Так от між гнівом і страхом є емоційний тон називається один-прихована ворожість. Що роблять люди з прихованою ворожістю? Вони виглядають дуже любними, вони усміхаються, вони класні, але вони руйнують все нахід, що вони роблять. От що вони роблять, то ламається. Такі люди дуже небезпечні взагалі в колективі, такі люди страшно небезпечні, взагалі, як співрозмовник, як казав Рон Хабар, що краще гримучі зміє, чи такі люди. Тому що це людина, яка ворожа до того, що вона робить, до до ситуації, але вона боїться це відкрито проявити. Це Том називається «Прихована ворожість». І так, що воно надає? Не можна спілкуватися з людьми, не оцінюючи. Емоційний тон тої людини. Або так само, коли ти публічно говориш з кимось, треба враховувати, з ким ти маєш справу. Якщо ти чуєш людина, ти йому дзвониш алло таким подавним голосом Алло. Попробуй щось. А ти таким веселим голосом уявіть бойович ситуацію. Сидять подружки сидять і розказують, який мій чоловік козел, як все погано, який шеф дебіл, взагалі все дебільно в своїй житті. Тобто вони знаходяться в якому стані? В стані антагонізму, стані гніву. Там гнів такий антагонізм. І тут приходить якась, ой, а мені мій подарив на шубу, а в мене так собі, на роботі йде. Що хочеться зробити з людиною? Вона порушує правила ігри. Вона взагалі на іншому, іншому вона взагалі порушила всі правила. Тому дуже важливо, От, в комунікації саме головне, не топтатися по цінностях людини, раз, а по-друге, враховувати її емоційний тон. Якщо ти в іншому емоційному тоні говориш, то ти просто зрозумілий для тієї людини. Ти можеш бути чуть вище емоційним тоном, але не сильно. Якщо людина в гніві, як треба з нею говорити, в стані скуки. Тобто не треба кричити таким скучаючим тоном говориш. Якщо людина знаходиться в стані страху, то можна на неї не кричати. Та ладу вже, вжити не кінець. Отаким От чином може бути. Оце дуже варто враховувати. І емоційний тон визначає дуже багато чого в житті. Взагалі, той стан, в якому ви перебуваєте. Той хронічний емоційний тонн. Він визначає потім рівень життя, і потім думає, що одній людині виходить, а не виходить. Або вона в хронічно низькому емоційному тоні ходить. В неї енергії немає. А немає енергії, не робить багато контактів, не робить комунікацію, нічого і не замічає нічого навколо. Ще одне, коли людина в злості знаходиться, вона є тональне мислення. Вона такого бачить. Вона дуже багато чого не замічає, вона пропускає дуже багато всього. Тому е чому везвічно американські постійно ходять і додбаються. Та бо так вигідніше. Як себе вести в емоційний тон високий? От я б якщо б казав, в емоційний тон класний. Побніматися, позиватися культуру, якісь фізичні навантаження зробити. А тепер ще одне. Ви бачили, може, як виводять боксера якогось на ринг. Що йому? Ти можеш все! А тепер ви уявляєте, виходить такий. Та його відбивну з нього зроблять там. Дивіться, як, як ви хочете комусь щось продати, коли ви, ви перебуваєте в такому стані? Ви маєте бути сильніше енергетично за ту людину, з якою ви говорите. Тоді вона вас щось купить. Або уявіть собі ситуацію, я її, їду, купляю, хочу бить, з мене ділянку, їжджу, а мені та постійно ходить в неї ролкоша. О, я взагалі то бухгалтер, а зараз роботи немає, в нашій державі, я так не буду це ну, Навіть якщо б я її заплатив, то я б її заплатив дуже мало. Бо людина не любить те, чим вона займається. Чого ти займаєшся тим, що ти не любиш? А тепер дивіться, це ще дуже важлива, одна важлива тема. Називається три дороги. Бо їх може бути і не три. Знаєте, Іванушка Дорочок прийшов, підеш прямо, голову потіляєш, Підеш наліво коня втратиш, підеш направо, на, на, на наліво жерешся, взагалі все втратиш. І голову, і коня, і все решта. І свободу. І він так стоїть, думає, що робити. І тут такий голок з неба, а буде стояти на місці, прямо тут з візлі получиш. Нам приходиться робити вибір. Так от, е, любий вибір, він є, е, він може бути помилковий. І в ньому є завжди підвохи. Любий, ти пішов на ту роботу, але там проблеми є. Ти вийшла замість за того чувака, а там а він глючний, а він, а він або ще там щось йому бракує. Що би ти не зробив завжди проблеми? Є. І що відбувається з більшості людьми? Е, ти вибираєш певний шлях, ідеш тим шляхом, а думаєш, а треба вже... Вийти було заміну за Петра, а не за Івана. Треба було не туризмом зайнятися, а треба було зайнятися, не знаю, там, колекторською конторою, да? або піти на державну роботу. Получається, людина йде, тим шляхом, а енергії в неї немає. Емоційний тон не який, а ніякий. А вибрав того чувака з ним живе, коротше, а не вставляє вообще він є. А чому? Та тому що вона сумнівається в правильності вибора. І більшість людей, що робить? Трошки пішов сюди, чик, зайшов сюди. Ей, ні, вийшов сюди, подивлюся. Оба ні вернусь сюди, назад. А може постую назад, подумаю. Та я піду сюди, а ні, пойду сюди. сюди. В результаті нікуди не приходить. Або людина таки і йде і страждає тяжко, і мучиться, і каже, йой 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 А я казав, якби я пішла сюди, то було б ліпше. 70-ті роки, У да? мене один родич, не буду казати, хто він постійно бляха, якби не жінка, якби не то, якби не. Що вам дає, що ви бляха, то згадуєте, що було колись. Дивіться, саме такий теж дуже важливий навик. Вибрав, радуйся і доказуй собі і іншим, що це найкращий вибір. Для чого? любий вибір поганий, насправді. Або будь-який вибір нормальний. Це вже як ти його сприймаєш. Не подобається вибір, піде по-іншому. Але в будь-якому будуть проблеми. Що далі? Треба розуміти, от цей вибір на рахунок вибора. Яка найкраща робота, Тараси? Яка приноситься два Ага? Це перебудова. Яка приносить прибуток. прибуток? А яка приносить прибуток? Моя. Ти, приносить... ти знаєш, тихенько. Яка приносить... Яка задоволення? А люба робота задоволення? Ні. Тільки та, яку ти буде займається? Люба робота не задоволення, насправді я вам скажу. В мене кума спиталася. А яка робота що, що найбільше любити? Каже, що так мені не Я кажу, чесно, чесно, я люблю біля моря ходити, як нож, біля штаба. Біля футболка, біля мештя, по круг тілки, я так хвейку носию. Насправді, люба робота це проблема. Вона не може пляха приносити задоволення. Душ приносить задоволення, не знаю, на морі лишиться приносить задоволення. Ванну приймає задоволення. Люба робота це проблема. Вона до певної міри про задоволення. Там є проблеми, там є глюки, там є невдачі. Вона не може просити постійно задоволення. От бачите проблема? Ми завжди кажемо, що робота приносить задоволення. а вона не приносила задоволення. Сім'я має приносити задоволення, та в житті. Чоловік це хермічний партнер, який дає постійно шимать. І жінку так само. Люди, які на мозолі наступають. То яка найкраща робота? Я вам тільки що говорив? Моя. Во! Ту, яку ти вибрав, а яка найкраща жінка? Моя. Ту, яку ти вибрав. Не подобається лише бере іншу. От коли у вас такий от глюк буде, що у вас буде, Емоційний тон нормальний. Ти то вибрав. Та ти думаєш, там щось ліпше. Там таке саме гімно. Там су. Там ще гірше. Там все може бути гірше. Е, якщо ти не радуєшся тому, що ти маєш, то ти не будеш мати став енергію. А не будеш мати енергії, ти нічого не зробиш. Нам в першу чергу, чергу щоб зробити, а мати енергію. Продажа тебе мати зелену енергію. Увійшли, я би зараз з вами говорив. Я, я, да, я вирішую вам провести тренінг, ти і радуєш, що проводжу. Чому мені не радується? Проводжу ти проводжу, щоб бути ліпше вміти, більше гроші зробити. І собі мені. Е, зрозуміло? То яка найкраща робота? Яка? Де? Тут. А ну, чого чо ти, чо ти тут знаходиш? Розумієш? <розуміло> <розуміло> а ви найкраща аудиторія, знаєте Залічого? Ну, тобто ви зараз тут є, під рукою. Дивіться, оце дуже важливий момент. Оце якщо ти е, навчишся от... Е, Ну, як, Я не знаю, як це пояснити, ну, це просто аксіома. По-іншому не буде енергії. Немає енергії, немає результату ніякого. Вибрав, радуйся, і доказує, тепер дивіться, ваше домашнє заняття. Сьогодні вже, до кінця дня, зловити 10 людей і, і зацілувати їх на вуха. Я, яка, як ви любите свою роботу? Яка вона файна. Анекдот. хочете? Сьогодні ніхто на звідси не виходить. Ні, так ви а чого не тут? А то навпаки треба і діти розносите добру благовість. Так, і як, ви, як ви, які які А ви ж розумієте, що на нас його подумають? Що Та їх Жити треба так, щоб депресія була у других, знаєш? Е, тепер дивіться, от в чому я говорю, коли ти людину в чомусь іншу переконуєш, ти сам тому переконуєшся піш. Угу. Хоч, Хоч мати енергію, йди і розказуй. Десятьом людям роз, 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 розкажи. Потім є така штука, що ну, така трохи езотерична, але щось воно є в тому. знаєте, Я так не повністю, в то вірю. Називається «ег Егрегор. Хто чув? Е егрегор. Хто чув? Like, да. О. Власне я. Та де. Ні, це. А, а, не, є. Слово. не чули слово Егрегор. Я не знаю, точно, чи Егрегор, чи Егрегор, ну не Що таке Егрегор? Це коли збирається певна група людей і вони об'єднані якоюсь ідеєю, то формується таке, якби, Нова якась така істота енергетична, яка сама живе по собі. І її мета перемогти інші Егрегори і жити далі. І вона підтримує кого? Вона підтримує тих, хто її посилює, і вона відкидає тих, хто байдужий до неї. Ну, є Егрегор бізнесменів, є Егрегор алкоголіків, є Егрегор Рибаків, і ну, Егрегор сім'ї є, любого Егрегор, Егрегор кожної фірми є. Тепер, якщо ви хочете, щоб та енерго... Хто хто б може замічав? От коли ти в колективі, ти можеш зробити більше, ніж ти сам. Або уявіться, бо як люди біжуть в атаку, От ви розказують, кажу, діду, як тій атаці, страшне, по тобі з коло стріляють, стріляє, і ти біжиш. А він каже, всі побігли, я біжу. Я все не розумію, що таке робиться. Хто був на футбольному матчі? Я взагалі не мені пофіг, той футбол. Ну коли там сополе. Ви самі такі самі. Чому? Тому що та енергетика колективна, масовий психоз відбувається. І ти в енергія... Оце Егрегор. Та енергетика загальна. Причому Егрегору не... Статуевець. Як як? Статуовець, коли вона пішла дає стара. Та-та-та, все правильно. Тому е... варто вибирати собі, якому от допомагати. Не беріть просто в інтернеті, що таке Грегор, добре? Бо це так трошки тема іншої. Але якщо ви хочете е... прогресувати в якійсь темі, ви має бути їй віддані і радуватись їй, і вислати їй позитивну енергію. Хоч мати нормальну сім'ю, ти маєш радувати своїй сім'ї. Хоч мати нормальну роботу, радуйся своїй роботі і хвали її всім решта, яка вона файна. Або лишай, її якщо ти бабушки не ходять іншу. Бо, як правило, куди б не пішов, все погано. Є люди професійні шукачі каки. Хочеш по намалюю. <реш> шукачі гівняшок. Уявіть <реш> от позитив сплошний, так? Да? Ну десь тут є якась кака! Воно його і найде. Визначить вагу, густину, а. запах, консистенцію, що розкладається і розкаже про то всім. І що йому від того ліпше? Чим він наповнюється? Какою. Отут тут дві каки, Дві каки найде. І що це дає людині? Та нічого то не дає. Тому попробуйте. Три каки дає. Да, три каки. тобто людина ходить, дивіться. І чим вона наповнилася та людина? Позитивом чи каками? І от деколи де дивишся така людина, їй так щипне і з неї гімно привчає. По якраз поговоримо про закинути. Раніше <реш> не хороші. Тому, дивіться, підсумовуємо. Що, успішно там, нормально все? Ну, слава Богу. Ми говоримо про те, що є люди, які професійно знаходять якусь собі, шукають проблеми сюди. Каху якусь. Хоч я вам зараз наведу, наведу обалдену дам? Обалденну. Дивіться. Подивіться уважно. Купа людей сидить в тому офісі. Замітьте собі. Купа людей сидить в тому офісі. Так, закрити, дивіться, подивіться уважно, що навколо є червоного. Ви бачите? червоного. Що ви навколо бачили? Червоного, червоного, червоного. тут. Запитайте, запитайте, да? так? Запитайте. Закрили очі, але ніяк можна не відкривати. Ну, бо ну, не ви вийде вправо. Самі собі, -собі спорту. Закривайте очі. Зап... Запитали, що червоного бачили, так? Да? Mm -hmm. А тепер, не відкриваючи очей категорично, згадайте, що ви бачили навколо синього. Тихенько очі закриті. На море. море, море. Дю -дю -дю -дю. А решта, я ти бачила. Ті що Дженсіс. А що ти ще бачила за нього в ті кіноті? Стінці. Сінь. Христина, що бачила синього? нього? Свіваль, шобо, крошко, ручку, лініс. А зеленого ручка. Зеленого букет, сидиш Там котик був букетик такий салат. А синього ж бачила? І все. Відкривай очі, відкривай очі, відкривай, бачиш. Тримаю спеціально, і в мене ту осені полоски. До чого я веду? Дивіться, вона синього заведе. Тут пів офісу синього. До чого я веду? Куди ти звернув увагу, ти тільки це і замічаєш? Є така властивість людської психіки, яка називається АРС, активізуюча ретикулярна система. Куди увагу звернув, ти більше нічого не замічаєш. Було вас таке, купили якісь потім дивитися пільгов такий жиль заходить. А більше не замечали якесь плаття. Да? Так завжди. А раніше навіть про то не думав ніколи. А тепер уявляйте собі, що професійний шукач, шукач гімняшок знаходить в житті. Він в нього весь світ з гімняшку складається. Бо він натренований. Хто класний буває шукачем гімняшок? Які професії потребують бухгалтер? Він має бути професійно шукати гамняшки, він має шукати проблеми. Ну, продажник не може бути таким. В принципі. Директор не може бути таким, власник фірми таким не може бути, бо він інакше нічого не зможе робити. Лікар може бути шукаш, гімняшок, він що каже гімнаше, міліціонер може бути постійний, що гімнашок, а прокурор, тому що він мусить знайти в кожному гам'яшку якусь. Продажник таким бути не може, в принципі, бо він коротше, нічого не продасть. Він побачить, що та людина чмо, як я її буду продавати, як я буду любити того клієнта. Як я буду продавати той продукт, якщо він має глюки. Як я буду продавати ту послугу, як я буду любити свою фірму, як я буду любити себе самого. Тобто ви замітьте, що якщо ви звернули увагу на одне, іншого вже не замечається. В людини тільки може бути одна домінанта в мозку. То що Д... я шукаю гімняшку? Да. Якщо ти так прийняла... Але ти тепер дивишся, ти раніше про це не здала, а тепер ти знаєш. Я так, дивіться, це професійно. Тепер дивіться, але це, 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 вже, це, вже, це вже круто. Якщо деяка людина чесно положила руку на серце, сказала, що я шукаш гімняшок, ти вже прогресуєш. Дивись, поясню, чому. Тому що є чотири рівні eh, взагалі знань. Чотири рівні знання. E, Саме головне, e, як анонімні алкоголіки, що вони говорять, приходить чувак і каже, я алкоголік. Хоча не може бути ні алкоголі, він не вбиває. Треба це зрозуміти в собі. І тоді ти можеш щось мінятися. Саме нижчий рівень знань, коли людина не знає, що вона не знає. Або вона думає, що вона знає. Коли ти не знаєш, це вже круто. Дивіться, є чотири рівні знань. Перший рівень. Не знаю, що не знаю. От я не знаю, що не знаю. Другий рівень я знаю, що я не знаю. Оце вже ви пішли вверх. Це вже пішов, то вже прогрес пішов на пакеті намалювати. Це перший рівень, він тут про що я думаю, що знаю. Другий я знаю, що я не знаю. Третій рівень. Я знаю, що знаю, усвідомлене знання. Але ця людина, знаєте, як ви вчили танцювати, він вже так, де ви тут ногу поставите? Туди чи сюди, а потім вже на автомат танцюєш. Оце вже не усвідомлене знання, це сама крута штука. Коли ти багато разів проводиш навик, тому ті люди, які роблять багато спроб. В них набагато круче виходить, ніж ті люди, які читали книжки, вчилися в інституті, тому що в них на автоматі все збивається. Тому вітаю, хтось себе, найшов, як шукач гімняшок, він вже на другому рівні, далі вже треба тренуватися. Першого одня. На, на, на нас давить стовп повітря. І ми всі в кінці-кінців повисаємо. Да? Від, того, ну, від старості, від часу, від гравітації, тому корисно так на голові стояти. От е, думати про негативне дуже легко. А от про позитивне треба робити зусилля. От та чому взяла зі мною поступила негативно. А ти переключаєшся і думаєш, Альо. Він ж я знаю про заговор. В тому заговорі він мені допомагає, насправді. Так, а що він не хотів допомогти? Він не хотів мені допомогти, він хотів мені пошкодити, але оцей, хто там зверху, що він хотів мені сказати? Ага, от, Чіка, я зроблю так. Супер, що він мені пошкодив. Або ця людина, от я бачу, що той клієнт відповів неадекватно, неможливо мати справи. А як все-таки можна з ним розправити? А може взагалі від нього відмовитися? Ну, від завжди якась... І так, цей блок затриваємо, емоційні тони, шукачі гімняшок, АРС, активізуюча ретиріальна система. Тепер от, що, що я вам казав? От, якщо ти вправа, 50 речей ти згадуєш, за що ти можеш бути вдячний, коли ти то згадуєш.